Друзі, всім привіт! Ну що, літо підходить до кінця. І хоча це літо ми провели не так, як планували, але час показує, що ми незламні. І на порозі уже вересень стукає до нас у двері. Що ж потрібно робити у садочку та на городі в цьому місяці? І розпочнемо ми з вами з дерев в саду. Зараз виконуємо стандартні процедури. Захищаємо дерева від шкідників та хвороб і, звичайно, поливаємо. Намагайтесь так, щоб ваші дерева не йшли хворими в зиму. Це дуже погано. До речі, це зараз гарний час оцінити загальну картину вашого саду і дещо змінити. Можна спиляти гілки, які вам заважають, або досадити нові рослини, щоб змінити картину на краще. І, звичайно, не забувайте збирати врожай, адже це саме приємне в садівництві. У вересні обов'язково зробіть ревізію, але не речей, а плодових дерев у вашому садочку. Відмітьте в блокноті, які давали гарний врожай, а які занадто часто хворіли або вже старі і потребують заміщення в садочку. Це допоможе вам спланувати замовлення на осінній сезон. І ще, раз ми з вами вже заговорили про ревізію, не забудьте перевірити наявність укривного матеріалу у вас, в якому порядку ваші інструменти, щоб потім, коли прийде до них час, ви не бігали в пошуках необхідного вам по всіх магазинах. Переходимо до молодих дерев. Основна проблема в тому, що нові гілочки не встигають визріти до зими і, звичайно, гинуть зимою. Отож, нам потрібно їм допомогти. Що ми робимо? Ми використовуємо калійно-фосфорне добриво, яке допомагає гілочкам визріти та гарно підготуватися до зими. І не забувайте подумати про укриття. Зараз нічого укривати не потрібно, але якщо ваші молоді дерева надто тендітні або висаджені в непідходяще місце, то краще подумати про те, щоб укрити їх в перші роки життя. Люблю вересень за те, що в саду скрізь є що поїсти, наприклад, смородину. І переходимо до ягідних кущів. Вересень – це той час, коли ми вже можемо ділити плодово-ягідні кущі, смородину, агрус, ожину. Дивіться, як багато молодих паростків є, і ми їх можемо вже відсаджувати. На весну ми будемо мати гарний кущик. Також підв'язуємо, якщо це необхідно, видаляємо старі гіляки і, звичайно, збираємо врожай, якщо ви цього ще не зробили. Дивіться, який чудовий виноград. Такого результату можна досягнути при виконанні правильно агротехніки. Грона великі, ягоди цілі. Але зараз є проблемка – оси. І захистити врожай можна з допомогою спеціальної сітки, яка продається в садових магазинах, або встановити приманки для ос.
На городі дозрівають пізні сорти томатів, баклажанів, перців, і це справжня радість для господині. Але що ж по роботах? Звичайно, ми прибираємо сухе бадилля, воно нам уже не потрібно, бур'яни, починаємо готувати грядки до нового сезону, вносити органічні добрива. І, важливо, ми можемо збирати насіння з власного врожаю для того, щоб посіяти його наступного року. Пізні сорти кабаків ще залишаються на грядках для дозрівання, але якщо ви садили десертні сорти, то вже їх можна спробувати на дегустацію, якщо вони набули ось такого помаранчевого кольору. Щодо декоративного саду, то тут у нас також уже прибавилося роботи. Що ми робимо? Ми ділимо та розмножуємо багаторічні рослинки, які нам подобаються. Розмножувати можемо просто прикопавши гілячку рослинки, яка нам потрібна, і наступної весни ми вже отримаємо здоровий саджанець. Також збираємо насіння. Ось, наприклад, насіння з півонії деревоподібної. Також можна збирати насіння з чорнобривців, астр, циній, і наступного року у вас буде ціле море квітів. Звичайно, поливаємо наші рослинки, тому що температура вдень ще досить спекотна. Підв'язуємо, де це необхідно, щоб пагони не обламувались. Якщо ви плануєте садити крупноміри в цьому сезоні, то обов'язково вже можете починати копати посадкові ями. Адже ви знаєте, що земля в посадкових ямах повинна вистоятися до моменту посадки. Якщо у вас є зелена огорожа, то ви її можете постригти, надати охайного вигляду, щоб вона гарною пішла в зиму. І також можна наробити живців, попробувати їх вкорінити, і в наступному сезоні ваша огорожа значно збільшиться. Отож, як бачите, вересень у нас дуже насичений місяць. Я бажаю всім удачі в садово-городніх роботах. І хочу нагадати, що у нас розширився асортимент плодових та декоративних рослинок на сайті. Обов'язково загляніть. Пишіть нам, будь ласка, в коментарях, як у вас справи. Нам буде дуже цікаво. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.